О, мамо, куди ви ж ви йдете?
Підвал несу компотик айвовий.
О, а рецепт ви поділилися з підписниками нашими?
Поділюся з радістю, мови нема. Роблю я компот на зиму з айви. Така цього року айва родила погана, що такий о ящик в мене був великий, повний, повнісінький. І це я всього вибрала п'ять баночок. Ще, може, на одну буде, але не знаю, чи його вже переберу, чи ні. Будемо бачити. Тепер беремо апельсин. Бачите, я вже нарізала її. Залила водичкою. Пів апельсина додаємо на кожну банку. Закидаємо. Тепер я додаю м'яти по бажанню, хто як любить. Ми любимо. Наша сім'я любить м'ятку.
Я взагалі люблю цей компот дуже сильно.
Так.
Айвовий, да.
Я навіть виростила її сама цього року, якщо схочете, покажу. Додаємо, ну тут, мабуть, скільки? Грам двісті цукру, може двісті п'ятдесят.
Ну, да.
Тетя Свята робить на око. Закладаємо стерилізувати.
Ви додали водички, да? Доверху?
Да, долила водички. Накриваю кришками для молодих господинь, щоб знали. Витягаємо наш компотик. Качали, щоб цукор розтворився. Одна є.